Одеський Пересип, мабуть, такий же легендарний, як і сама Одеса. І хто на цьому розуміється, той знає, що в районі місць для дитячих розваг небагато, навколо промислові підприємства. Але й тут є такі осередки дитячого життя, як, наприклад, 23-я бібліотека-філія. На початку канікул бібліотекарі разом з патрульною поліцією організували для читачів веселу пізнавальну зустріч.
Ми вирішили, щоб підняти трішечки настрій, щоб тим не менш вже літо і діти будуть більше проводити час на вулиці, і щоб їм нагадати знову, що треба бути безпечними, бо це їхнє здоров'я, це їхнє життя. Ми вирішили зробити такий день велосипедиста.
До бібліотеки запросили всіх читачів, хто має власний дитячий колісний транспорт. Діти з'їхалися хто на чому – на велосипедах, на самокатах та на роликах.
Я дуже люблю 23-ю бібліотеку. Я сюди дуже часто ходжу, тому коли дізналася, що в нас в чаті написали, що буде сьогодні такий захід, то я вирішила, що треба зразу брати велик і їхати сюди.
Інспектор патрульної поліції спочатку запросила всіх до фізичних вправ – пострибати, побігати, а потім за допомогою велопішо кросворду перевірила знання хлопчиків і дівчаток із правил дорожнього руху. Хто є його учасниками, як повинні рухатися велосипедисти, що входить до їх екіпіровки тощо. Хто правильно відповідав, отримали в подарунок корисний світловідбиваючий флікер.
Я як шкільний офіцер поліції маю декілька шкіл на Слободці, тут на Пересипі, тому діти зазвичай з цих шкіл, бо на цьому районі розташована бібліотека, тому я тут частий гість.
Після перевірки теоретичних знань юні водії перейшли до практичного іспиту, усе як в дорослих. На велосамокатороликодромі, на який перетворився бібліотечний двір, дітвора переконливо доводила, що вміє володіти своїм транспортом.
Я сначала катался на четырехколесном, вот, потом эти два колесика сломались, и мы с папой учились, он меня учил кататься на велосипеде на двухколесном. Сначала было тяжело, а потом уже легко.
Дорослі засікали час, за який учасник долав шлях від старту до фінішу, а патрульна Катерина рахувала помилки, і в кого перше й друге було найменшим, стали переможцями і додали до своєї колекції нагород світлоповертальні ведмедики від патрульної поліції. У батьків виникли питання щодо пересування на роликах по переходу.
Ми не рекомендуємо на роликах переїжджати пішохідні переходи, тому що людина на роликах рухається швидше, ніж пішохід, ніж велосипедист. Але згідно правил дорожнього руху це буде пішохід. Зазвичай роликами користуються діти, і ми як з батьками, так і з дітьми проводимо бесіди для того, щоб нагадати, що це краще робити в парковій зоні, тротуарній зоні або придомовій території, а ніяк не на дорозі.
Одеські діти, є частина дітей, які приїхали з зруйнованих місць, ВПО, є багатодітні, малозабезпечені діти. У нас різниці немає. У нас кожна дитина унікальна, і кожна дитина для нас це перш за все наша улюблена читачка, читач.
У бібліотеці розповіли, що майже щотижня організують цікаві заходи для дітей, на які приходять як читачі, так і їх однокласники, знайомі, друзі.